Команди Василь Петрович Івегеш, будь ласка, кілька слів про гру.
Ну, ви знаєте, я вже скільки раз не приходжу до вас сюди, все якісь проблеми у нас. Ну, вроді і грали, вроді старались. Ну, я не знаю. Скільки пенальтей нам вже били, я не знаю, одинадцять, вже за десять перевалило в цьому чемпіонаті. Тут я не предсказуємо, чому, чому сильніші ще їм допомагають. Розумієте, як? Ну, не знаю. Якщо в загальному про ігру, то я би сказав, що одно, як я можу їх упрекнути? Ми грали з лідером, ми грали з хорошою командою, і нікого не можу сказати, що не старалися. Бачите, моменти були. Гол забили вроді, і, і там моменти мали. До них претензій нема, результату нема. Розумієте, одно. Трохи важкувато, знаєте, так. Десь би хотілося що-небудь, і ми настраювалися на цю гру, що хоча б нічия би нас устроїла. Ну, але бачите, як воно буває.
Будь ласка, питання.
Попереду остання гра в чемпіонаті, вона виїзна, якщо не помиляюсь.
Суми.
Так, так, все.
В Сумах. Е, Як налаштовуєтесь на те, бо вже перед рідним вболівальником не зіграєте?
Ну, ви знаєте, ми на кожного налаштовуємося і будемо налаштовуватись на Суми, як там не було нам важко. Як нас не гноблять усі передачі, що ми там продаємо. Повірте одно, здавати в Сумах не будемо. Розумієте, хай здають ті, що пишуть за нас. Обідно за них граємо з Буковиною, як можна писати, показувати по центральному телебаченню, ні одного рубля на ту ігру не ставили, та здавали. Показували вправо, вліво, десь падали, розумієте, граємо з існуючі, ну да, здавали. Як <laughs> Миколаїв забиває свої голи, здавали, бляха-муха. Це, це загнати можуть не, не тільки футбольну команду, це київське «Динамо» можуть загнати, розумієте? Як загнали, давайте факти. Як де, як де було одно. Чому за нами преслідують? Чому Курила знімають десь поза камерами з-під підвалу десь прийшли ловим того чудака, то каже, мені сказали знімати. Як таке може бути? Чому? Чому футбол в Тернополі були дві команди, жили при, при Яворському, при Самардаку, то все. Чому зараз на нас такий прес пішов? Оце я не можу зрозуміти одно. Не мішайте футболу, якщо у вас якісь проблеми між собою є, то рішіть їх між собою. Не пхайте нас, дітей, Курила тих всім, що все, все впереді в них є. Ми не граємо в політичні ігри, ми не граємо ні що. Але страшно, страшно <laughs> розуміти одно, що боюся, що в Тернополі взагалі команди не буде. Об'єднайте дві команди, зберіться, ну не чудіть, не топчіть то, що ви не, ви недостойні того всього, що є. Ті функціонери біля цих команд. Топчете одну і другу команду, ви топчете футбол, святе топчете. Об'єднайте команди, йдіть з Богом і грайте собі. А ви ходите на крайніх находите, а крайніх то ми. Подивіться, які в нас біди, в нас сім'ї, ми двадцять чотири години спати не можемо. Вам то фіолетово, ви прийшли, посміялися, ушли. А ми то переживаємо, дивіться, діти плачуть, сім'ї плачуть у нас. Додому не можу прийти, бо все, все нема. А чия проблема? Ваша проблема, бо ви то все создали. Функціонери наші. Ну нічого, час покаже, розсудить нас. Все одно футбол буде і при німцях був, і тут буде футбол. Але ми думаємо одно, що справедливість все одно буде.
У мене все.
Якщо повернутися до матчу, в першому таймі забили гол, не зарахували. На ваш погляд, що там сталося?
<laughs> Знаєте, мені сказали, що чистий гол, що там нічого не було. Ну, що сталося? Судді прийшли, вони, розумієте, в них як клема впала, все в ту сторону, все в ту сторону, що йому скажеш? Прийдеш до них, ви знаєте, є судді, і є ми тренера, та ми для них клоуни. Я не хочу ображатись на них, одно вони прийшли всі при параді, а ми як дурачки ходимо біля них, не знаємо, що їм сказати. Як йому хліб помастити, як його підняти, як його посадити в автобус, як його привезти. Де, де, я не можу поняти. Я в Чехії працював, питаю, де судді? Та хай десь ходять там. А у нас йолки-палки, який кіпіш, бля. Та хай роблять, що хочуть зі мною, вже далі не можна терпіти того всього, що, що воно є. Ну це таке, вибачайте мене, це крик душі. Знаєте, не можна інтерв'ю давати після гри, треба через день і на другий день давати. Може, я й не прав. Ну.
Сьогодні не забили гол вперше у весняних матчах. Що бракувало нашим нападникам?
Ну, що бракувало, хлопці? Ж команда сильна. Це люди, які перший, другий, третій состав, ця команда приїхала вже прем'єр-ліги. Виконавці з великої букви. Я і так радий, що ми на рівних, я би сказав, на рівних грали з ними. Не так ми сильно програли, що возили нас або що-небудь. А команда хороша, то все, і це одно. Просто страшно одно, що як я зараз цю команду зберу і як зараз починати другий чемпіонат, як буде. Як ми роздушимо цю команду, вже не, років не стане стільки, щоб создати опять нову команду в Тернополі. Вот в чому суть. А на які проблеми у вас, ну хай скаже одно, кого ми можемо прикнути. Самовіддача була сумасшедша, десь трохи майстерності, ясно, це люди зібрані е, під прем'єр-лігу. І не такими були мальчики для биття для них.
Дякую.
Все.